Слава Богу! Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з наступаючим святом, радісним, торжественним, рідним кожному серцю. Хто з дитинства пам'ятає це свято, був у храмі. Колись ми в нічку не спали, батьки нас вели, і в нічку ми верталися додому. Це були самі щасливі дні. Хоча колись ми не хотіли вставати і йти, але коли закінчувалася служба, об'яснити цю радість словами було неможливо. Но сьогодні змінюються часи радісними, важкими, важкими, радісними. І сьогодні ми в день напередодні Пасхи освячуємо ці приношення. Ну, Пасха – це Христос. Пасха – це перемога. З Різдвом Христовим людство розділилося історія на два періоди – старий і новий, до нашої ери і нова ера. Воскресінні Христовими також розділилася історія людства, де до Воскресіння преобладав гріх, смерть, ад, де люди попадали після життя в вічні муки. А Господь своїм Воскресінням, Він перемагає ад, перемагає смерть. Своєю смертю смерть подолав і життя вічне людям дарував. І сьогодні, браті і сестри, ми приходимо в храм. Я дивився на вас, як ви заходили в храм. Ви знаєте, як буває, людина йде далеку дорогу під пекучим сонцем, дощем, холодом. І коли на шляху в ньому появляється якесь дерево, вона сідає і дякує Богу, що вона може чуть передихнути від цієї спеки, від важкості цієї дороги. Я дивився, як ви приходили, ставили свічки і сідали, і просто хотіли помовчати. Ви прийшли в Отчий дім. Ми є діти Божі. Бог на кожного із нас чекає і хоче кожного обдарувати радістю своєю допомогою. Пасха в Старому Заповіті – це було вихід єврейського народу з єгипетського рабства. Єгиптяни дуже радісно прийняли іудеїв.
Дуже благосклонно годували їх, давали роботу, но з часом вони зробили їх рабами. Вони знущалися над ними, давали їм непосильну роботу, важку роботу. І Мойсей, який вибраний Богу, вивів їх з цього рабства. Христос є нова Пасха, який виводить людину від рабства гріха. І пам'ятайте, що ми мали волю. Гріх завжди завлікає людину. Якоюсь необичністю, якоюсь солодкостю, якоюсь такою похотю своєю. Но коли стається гріх, він опустошає людину. Людина робиться пуста, унила, незадоволена, ропщить, тому що гріх окутав. І Господь прийшов на землю, щоб визволити нас від цього гріха. І я бажаю нам всім, щоб ми завжди каялися. Який би ми гріх не зробили, ми ніколи його не боялися. І пам'ятайте, що Господь приймає перше як останнє, і останнє як першого. І я бажаю нам всім, як дітям, щоб ми частіше приходили в храм, частіше приходили на службу. Ви побачите, як міняється ваш настрій, думки, погляди, слова і ваше життя. І я бажаю, щоб сьогодні ми освятимо ваші приношення, які ви принесли. Але приходьте завтра на службу. Подібно жінкам-мироносицям, ми йдемо до Кувуклії. Люди платять великі гроші, щоб поїхати в Єрусалим. А сьогодні кожна церква, кожна служба – це є Єрусалим. Там, де є воскресший Христос. Шукайте цієї зустрічі. Заставляйте себе на цю зустріч. Я бажаю кожній родині радості, миру. Сьогодні у нас смуток, війна. Ті, хто воюють, щоб Господь їх зберіг, повернулися додому. Щоб кожна мати дочекалася сина чи дочка. Діти дочекалися свого батька чи матері. І були повноцінні сім'ї. І так як Господь переміг, подолав зло, будемо молитися, щоб Господь і припинив цю війну, де гинуть безвинно і старі, і малі, і дорослі. Але Господь є життєдавець, Він дає життя. Я бажаю пасхальної радості кожній родині, кожній сім'ї, хто далеко, хто близько, хто за кордоном, хто хворий, хто немощний, щоб ця пасхальна радість була в нашій Україні, в нашій родині, на нашому приході. І ви знаєте, вчора от позвонили люди, можна не розказувати про це, але сім'я православна, вона є сім'єю, де б вона не ходилася. Люди, які забрали в Віндичанах храм, туди не ходять, пішли в хатинку молитися і дають їм указ з Вінниці, що більше ніде не збиратися, тільки в цьому храмі.
Люди знають, де мама. І вони хочуть силою загнати. Але ми знаємо, коли нас годують тим, що ми не хочемо, і заставляють робити те, що ми не хочемо, воно не приносить користі. Якщо ми знаємо, що в нас є Христос, в нас є церква, яку Господь создав. І я дякую Богу і вам кланяюся всім за те, що ви дивитеся новини, як всі, читаєте, як всі, листаєте інтернет, але ви залишаєтеся мудрими, розсудними, стійкими дітьми Божими. І дай Боже нам донести цю віру, зустрітися з Воскресшим Христом і пам'ятати, що там, де Христос, там є вічна радість. Боріться за вічну радість. Якщо ми будемо йти сюди, де Христос, там ми будемо і де вічний Христос, де є перемога, де є радість. І цієї радості я вам всім бажаю. Всіх завтра чекаю на службу. Свято вас наступаюче. Спасибо, Господи.
Сімейство приїхало наше. Святом вас. Поможи Боже вам.